Микола Корнійович Вознюк належить до тієї щасливої когорти людей, яких називають митцями. Він все своє життя присвятив одній справі – музиці. У свої 75 Микола Корнійович вражає енергією та бажанням працювати. А любов до музики та співу у Миколи Корнійовича від матері, запевняє нас.
Так вийшло, що батько мій абсолютно не має музичного слуху. От немає слуху музичного. Ніколи не чув, що він співав, як заспіває, то не туди. <clears throat> А мати моя, Федора Трофимівна, родом із Бовсунів Лугинського району. Вона дуже гарно співала. Співала вона в церкві на крилосі. І тоді, коли організовувався хор, що зараз вважається імені Вірьовки, її хотіли забрати. І я унаслідував від матері все це в нас.
Перший музичний інструмент, який Микола взяв до рук, була балалайка, яких було дві на все село Жабче, а саме там народився Микола Корнійович. Та бажання навчитись грати долало всі перешкоди.
У нас було дві балалайки на все село. От недалеко ми так збирались, на призьбі сідаємо, чоловік 10-12 хлопчаків, а цей, значить, балалайчник Васик, ну, на балалайці показує акорди, які там страдання чи що там таке. І от по очереді, поки вся ця балалайка вийде всіх. От. Ну, вийшло так, що я через пару місяців, значить, цього балалайчника обігнав, мені купили балалайку, потім мандолину, гармошку, а потім баян батько купив. Ну, купляти баян – це взагалі цікава історія. Тоді був пут по переробці льону. <laughs> І зарплату отримали раз в рік, коли вся продукція. Батько приніс кучу грошей, трошки на веселі. От, а брат мене старший, Василь, тато, давай купимо Миколі баяна. Він каже, я йому ліру куплю. Коротше, каже, і не морочте мені голову, йдіть купляйте. Ми об'їздили на другий день весь Коростень. Аж на Подольське знайшли один баян. І то він пішов туди-сюди, отак от. Ну, ми його відремонтували. Я після гармошці на баяні, там зовсім друга механіка, друге розміщення клавіатури. Довго я шукав, де це там всі акорди, ці ноти. І вже в 43-й школі, зараз 6-та школа, от, там був такий керівник, хором керував Шендеров Арон Яковлевич, я йому по сих пір дякую. Я прийшов до нього, він мені показав ноти, написав, показав на баяні. От. І вже до кінця навчального року я з ним їздив по школах, де він керував. Тоді ж керівників не було музичних багато. Він був один на весь район.
От, і я з ним їздив так от, <clears throat> акомпонував дитячим хором.
Після 10 класу Микола Вознюк вступає на семимісячні курси керівників художньої самодіяльності при будинку культури, за які до того ж потрібно було платити 17,50. А це були великі гроші на той час. Після курсів працює баяністом у міському будинку культури, нині це районний будинок культури. Далі вступає до музичного училища на диригентсько-хоровий відділ заочно. Потім служба в армії та перша пісня, за яку він отримав гонорар.
В армії теж я продовжив займатися музикою. Там була перша моя пісня створена, «Солдатська вечерня», була напечатана в газеті «Слава Родине». Далі гонорар отримали 25 гривень. <laughs> А карбованців тоді ще.
А потім життя закрутило. Микола Корнійович Вознюк 40 років пропрацював викладачем Коростенської міської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького. Керував дитячим хором та хором викладачів. Більше 30 років керував художньою самодіяльністю медоб'єднання, був керівником народної чоловічої хорової капели при будинку культури УВП УТОС. В 2008 році, беручи участь у всеукраїнському конкурсі фестивалі хорових колективів Товариства сліпих, капела здобула перше місце. Той час Микола Корнійович згадує постійно, бо довго міркував, коли йому запропонували, чи зможе там працювати.
Я дуже вагався, ну, але пішов. До мене був там Василь Кирилович Іванченко, такий людина дуже. І я пішов після нього, і після однієї репетиції чую, один хорист там каже: отак ми співали при Василю Кириловичу. Оце для мене було саме вища похвала. Пам'ятаю перший виступ у Каневі на Шевченківські дні. Чернеця гора, там пам'ятник Шевченку височезний. І всі хлопці з УТОСа, 32 чоловіки, стали, як заспівали «Реве та стогне».
З 2005 року Микола Корнійович Вознюк працює у міському будинку культури. В 2010-му за ініціативи Миколи Корнійовича створюється вокальний жіночий ансамбль «Кришталеві роси», який вже в 2012-му отримує звання «Народний».
Я пішов на пенсію з музичної школи, як мені виповнилось 70 років. От. Ну, без музики ж не можна. Якщо вже людина для цього родилась, так уже. От. Я прийшов до Дубінчука, до Володимира Петровича, кажу, да, йдіть, давайте. Ці дівчата у нас. Ну, я з ними вирішив зробити квартет. Квартет – це така складна форма, саме складна форма музична, де співають чотири голоси, чотири партії. Спочатку було важко працювати. Представляєш, вони привикли співати соло, а тут вже щось, якусь партію треба співати десь там.
Човен по По воді вихитується. Козак дівчини, дівчини випитується.
Вони пищали, щось не хотіли, що то, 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 то. Потім, як почули звучання акордів, звучання музики, от, я все ускладнював, ускладнював. Значить, до речі, це квартет – це така форма, що немає репертуару для нього. От не пишуть. Дует і тріо є, а квартет це мало хто співає. У нас жіночих квартетів, по-моєму, на Україні немає. Тільки чоловічий гетьман, там оце, те, що там.
То де берете репертуар для своїх дівчат?
А я сам розписую. Сам роблю аранжировки для квартета, для чотирьох голосів. От. Мене дуже багато, вони вже в їх в репертуарі що то більше 30 творів за ці роки. Що вони молодці. Співають такі складні партії, складні твори.
Репертуарна палітра колективу різноманітна – від народних пісень в обробці Миколи Корнійовича до естрадних. Бо серце Миколи Вознюка однаково легко вбирає красу народних пісень і нову естрадну естетику. Все поєднується надзвичайно органічно. В 2015 році жіночий ансамбль під керівництвом Миколи Корнійовича став переможцем обласного конкурсу духовної музики «Аве Марія» та фестивалю польської колядки на Житомирщині.
Где же Христос родит и на свят приходит, ciemna noc Каждый по два. Каждый по два. Променистej brodzi, aniołowie się radują, od niebiosa wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Я виріс у селі, і вся моє музичне було формування на народні пісні. Я пам'ятаю, що коли ще не було світла, радіо не було, ще потім радіо, ці тарілки величезні повісили. І от вечором йдуть з поля ланки, стає і кругом лунає пісня. І кругом, от вечором встанеш так і такий концерт слухаєш. Оце воно мене засіло в душі. Мені більше імпонує народна пісня. У мене виходить ці обробки народні. Кажуть, що непогано.
А якщо б вам запропонували ось так просто виконати якусь пісню, яка б зразу на думку прийшла, яку б хотіли виконати?
<clears throat> Цю ж співала моя мати.
Яка це?
Ой, гілля, гілля. Ой, гілля, гілля, гусоньки настав. Добрий вечір, дівчина, бо я ще не спав, там туди-сюди. От послухайте, як дівчата мені співають, яку я обробку зробив. 4 куплети, на кожний куплет своя варіація.
Ой, не спав, не спав, та й не буду спати. Дай же мені, дівчино, повечеряти. Дай же мені, дівчино, повечеряти. Я ж не пила, я ж не варила, я ж для тебе серденько приготовила, я ж для тебе серденько приготовила.
Без кришталевих роз сьогодні важко собі уявити будь-яке загальноміське свято. Та створивши жіночий ансамбль, Микола Корнійович Вознюк вирішив іти далі та створити чоловічу групу. Ми одні з перших, хто почув, як вона співає та хто увійшов до її складу, побувавши на репетиції.
Так, это с чувством достоинства такого. Доки ниву свою долю буду в серці носити зорю. Отак от м'яко, м'яко. А тут життя, мого чиста роса, не згорає, зоря не згаса, а тут треба вже.
Фортісімо.
Так. І солісти підхватили.
Два такти,
Анатолій, да, два такта.
Поки ниву свою долю буду в серці носити зорю, тут життя мого чиста роса, не згорає зоря, не згаса, не Згорає зоря, не згорає зоря, не згорає зоря, не згаса.
Ну і ще в мене на меті квартет чоловічий. Я це зроблю. Тому що є з ким робити. Як є з ким працювати, то воно й хочеться. Вечора довгі, весь час телевізор дивитись, надоїдає. От і сижу щось там, пишу, розписую.
Микола Корнійович Вознюк відомий коростенцям як автор музики до багатьох пісень про наше місто. «Рідний Коростень мій, а тут моя земля, нескорений гарнізон». Микола Корнійович є зразком відданості улюбленій справі, тому і не дивно, що його номіновано в міському рейтингу конкурсі «Гордість міста 2015» як професіонала року серед працівників культури. Та найвищою для себе нагородою Микола Корнійович Вознюк називає бажання людей з ним працювати. Дівчата з кришталевих роз між собою називають його батьком, бо люблять як батька, поважають та цінують. А він віддячує їм теплом свого серця та новими піснями.
Сиві лежа заметілі, снігом волосі твої. Батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку, батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку, батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг.